Добрий день, друзі. Хочу от на прикладі цього замовлення дещо ознайомити вас з нашим асортиментом. Людина займається відновленням тракторів, тобто бере в реставрацію трактори. І от черговий трактор дзвонить, каже, підлоги взагалі немає, тобто нового зразку кабіна, бюджет в мене, каже, там до сімнадцяти тисяч. Збери, що можеш максимально. Тобто ми поїхали. У нас центральна частина полу великої кабіни нового зразку, от вона. Так, це тисяча гривень, виробництво Україна. <coughs> Давайте буду без цін, там, тобто кого зацікавить, там телефонуйте, потім будемо з цінами. Я вам просто по позиціям. Е, ліва боковинка, права боковинка, прижим лівий, правий у нас. Потім е, важіль ка пе пе у нього праворуч, тобто отак от. Е, накладочка оця, вона без отвору, бо важіль же ж праворуч у нас. І е, оце такий полік під е, педалі у нас. Тобто от комплект, якщо по такому металу брати, і ще от прижими тут по оригіналу, то що от на порожки у нас там залазити в кабіну, лівий, правий. Тут у нас по оригіналу. Отакий комплект у нас виходить шість тисяч гривень. Це по металу. Потім задні бризговики замовив. Килимок суцільний, ну тут його не видно, от він суцільний, він от з буртиком отаким йде на підлогу. Потім віброізоляція, вона вже вирізана, шумоізоляція, отака от вона дуже-дуже схожа на оригінальну, по якості гарна. Також вирізана, це нашого виробництва. Потім кронштейни передніх фонарів, кронштейни задніх фонарів, кожуха задніх фонарів, кожуха передніх фонарів, фонарі передні, задні по оригіналу, крила фарбовані і закрилки. Це у нас виробництво Україна, метал півтора міліметри, комплекти отакі є, або окремо можете подетально, там лівий, правий, там закрилок або крило замовити. І ущільнювач крила отакий. Е, ну, звісно ж, чашка людині у подарунок буде їхати. Отаке от у нас замовлення. Все це, от, то, що ви бачите, зробив там невеличку знижку людині. сімнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Отаке все у нас вийшло. Таке замовлення. Тобто ми в бюджет, то, що він спочатку казав, ми вклалися, все порозумілися. Тобто Viber світлину людині скинув вже після того, як ми все узгодили. Тобто домовилися, що його все влаштовує. Я кажу, я зараз зберу і скину вам світлину, щоб ви побачили, що дійсно там нічого такого там, що вам не треба, я не поклав, а саме те, що ми з вами домовилися. Тому, друзі, будь ласка, телефонуйте за номером, який можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на все добре.